Це робота політика. Політик має своїм словом, так би мовити, пробивати шлях. Я маю захистити якось Херсон, тому що він стоїть на південному напрямку, а я сама з Миколаївської області. І мені болить оцей шлях, якщо чесно. А те, що я бачу, що ми знову залишили Херсон, так би мовити, на волю Божу. Отак як волею Божою він нам впав в руки великим кавунцем, так само він, я відчуваю, хоче від нас upливти. Ну, так би мовити, волею вже наших політиків. Тому що ці навіть, вони навіть не пошевеляться, тому що вони не розуміють причинно-наслідкових зв'язків. Тобто, якби мені довелося назвати цю війну, я б назвала б її глупою війною. Просто-напросто. Ну, тому що не від великого його розуму росіяни на нас пішли, не від великого розуму росіяни провели там енну кількість операцій. Але ж і наша сторона також хороша. Ну де тут розум, якщо у нас іде явний наступ на Херсон, навіть на той самий Херсон, хоча у нас на східному напрямку там взагалі кричуща ситуація. Я просто не хочу сильно в неї заглиблюватися. Мені просто болить південний напрямок. Але і на сході я також чую про те, що ситуація просто ахова, буквально через те, що наші політики не виконують свою роботу. Солдати роблять все, що від них залежить. А от політики навіть не шевеляться. Вони навіть не розуміють, що сі відбувається. Хоча якраз розуміти ситуацію – їхня пряма робота. Розуміння ситуації – це вже половина роботи. Тому що далі ви можете підключити енну кількість механізмів. І піар там стоїть в самому сотому ряду. А у нас на все навпаки, повністю. Ну, тобто це не робота політика, як така, ходити і піарити свою сраку.